Час лагідної українізації давно минув. Головний герой шоу «Холостяк» ветеран війни Олександр Терен заявив: в момент чітко сказати, що наша країна існує лише з українською мовою, вже настав. Такими своїми роздумами про українську та ставлення до неї він поділився з підписниками в Інстаграм. Звертаючись до читачів, захисник поставив риторичне запитання, чи всі люди навколо вже перейшли на українську. І нагадав, що у минулому використання української мови нерідко вважалось чимось провінційним, а у великих містах, особливо в Києві, тих, хто говорив українською, могли зневажливо назвати селюками. Однак він наголосив, що саме з українського села вийшла більшість представників інтелігенції, яка зазнала репресій за свою відданість рідній мові та ідеям. Також провів паралель із ситуацією в Білорусі, де російська мова практично витіснила білоруську з побутового використання. Ветеран зазначив, що не хотів би залучати до цієї теми військових, які спілкуються російською, оскільки, на його думку, на все свій час. Втім, за його словами, навіть серед білорусів є ті, які воюють за Україну і водночас вивчають нашу мову. Проте особливо гостро Терен висловився про батьків, які розмовляють з дітьми, народженими після великого вторгнення російською, не зважаючи на війну, і додав, що за цим жахливо спостерігати і навіть роздумує, чи можна в такому разі говорити про перемогу, якщо нове покоління виховують у дусі байдужості. Після чого наголосив, що час м'якої українізації минув ще тоді, коли Україну століттями примусово русифікували. Втім, як виявилось, що переможниця проєкту «Холостяк» й нова обраниця Олександра Інна Бєлянь трохи іншої думки про перехід на українську. В одному з інтерв'ю дівчина стала на захист східних міст та розкритикувала тих, хто цькує російськомовних. Вона заявила, що перехід на українську мову не повинен бути примусовим, натомість краще дати їм більше часу, аби заговорити державною поступово.
Я знав про це інтерв'ю, але для мене було відкриттям позиція моєї дівчини в цьому моменті. Мені було боляче дізнатися зараз. Ми вже обговорили між собою, але я мусив відреагувати і тут для свого читача, заявив Терен в Інстаграм.
Згодом він дав інтерв'ю для Бігус.Інфо, в якому зазначив, що та суперечка не стала приводом для розставання. Втім, Олександр ще раз наголосив, що питання мови для нього є дуже важливим. Саме тому, мовляв, він так категорично відреагував на інтерв'ю дівчини. Також Терен додав, що зазвичай робить зауваження щодо мови людям лише тоді, коли це стосується державної служби. Однак, на його думку, час лагідної українізації давно минув, тому зараз потрібно якомога швидше відмовитися від усього російського. Крім того, за його словами, останнім часом він доволі часто чув історії, зокрема від військових, які вирішили перейти на українську після того, як стикалися з російською мовою ворога на полі бою. Софія Фенко, телеканал НТА.